Кетрін Менсфілд, актриса. Восьма година ранку. Міс Ада Мосс лежить на залізному ліжку і дивиться в стелю. Вона живе у Блумсбері. У її мансарді вікном у двір. Пахне кіптявою, пудрою і смаженою картоплею, яку вона вчора принесла в паперовому кульку на вечерю. Який пекельний холод, думає міс Мосс. Чому це тепер, коли я прокидаюся вранці, мені завжди холодно? Коліна і ступні, і поперек, особливо поперек, ну прямо ж як лід. А колись мені завжди було тепло. І не можна ж сказати, що я схудла, і я така ж повна, як і була. Ні, це все тому, що я не можу собі дозволити гарячого ситного обіду. Стелею пройшла низка гарячих ситних обідів, супроводжувана пляшкою міцного, корисного для здоров'я портера. Навіть зараз, якби я могла встати з ліжка і смачно поснідати. Слідом за обідами по стелі пройшла низка смачних сніданків, очолювана величезним білим непочатим стегном. Міс Мосс здригнулася і пірнула під ковдру. Раптом у кімнату влетіла квартирна господиня. «Вам лист, міс Мосс!» «Ой, які ви люб'язні, місіс Пейн!» – перебільшено лагідним голосом сказала міс Мосс. «Я вам така вдячна за те, що ви потрудилися принести його». «Та немає за що», – сказала господиня. «Я просто думала, а раптом це той лист, на який ви чекаєте». «Цілком можливо», – бадьоро сказала міс Мосс. Вона схилила голову набік і невиразно посміхнулась, дивлячись на листа. «Я ані трохи не здивуюсь». Господиня подивилася на неї. «А я здивуюся, місіс Мосс», – сказала вона. «Так і знайте. І, будь ласка, розкрийте його при мені. Інша на моєму місці розкрила б його сама, і ніхто б не засудив би її за це. Майте на увазі, місіс Мосс, що так далі не може тривати. Ви вже кілька тижнів морочите мені голову. То ви отримали листа, то не отримали, то антрепортер поїхав до Брайтона, але у вівторок обов'язково повернеться. Мені це набридло, міс Мосс, я більше не хочу терпіти. Та й чому я мушу терпіти, скажіть на милість, міс Мосс, коли ціни на все зростають із кожним днем? А мій бідний, дорогий хлопчик у Франції. Моя сестра Еліза не далі, як учора, сказала мені. «Мінні, – сказала вона, – ти надто м'якосердна. Ти вже могла б десять разів здати цю кімнату, – сказала вона. Не такі тепер часи.
Якщо ти сама про себе не подбаєш, ніхто про тебе не подбає, сказала вона. Нехай там вона і скінчила хоч двадцять музичних шкіл і співала на концертах у Вест-Енді. Але коли твоя Лізі каже, що вона сама пре собі білизну і сушить її в кімнаті на вішалці для рушників, то тут уже все зрозуміло. Тобі давно час з нею покінчити, сказала вона. Міс Мос вдала, що нічого не чує. Вона сіла в ліжку, розкрила листа і прочитала. Шановна пані, ваш лист отримано. В даний час ми нічого не знімаємо, але ми збережемо ваше фото, щоб при нагоді скористатися вашими послугами. З повагою, Бекуш Фільм Ко. Цей лист, мабуть, приніс їй надзвичайне задоволення. Вона двічі його прочитала і тільки після цього відповіла господині. Ну ось, міс Пайн, я гадаю, ви пошкодуєте, що так багато наговорили зайвого. Цей лист від одного антрепортера. Він пише, щоб я приїхала в суботу до десятої години і прихопила із собою вечірню сукню. Але господиня виявилась надмірно кмітливою і вихопила в неї листа. Ах, так? Вигукнула вона. Подивимось. Віддайте листа! Зараз же віддайте мені листа, гидка зла жінка! Закричала міс Мос. Піднятися з ліжка вона не могла. Її нічна сорочка була порвана на спині до самого подолу. Віддайте мені листа! Господиня повільно заткувала до дверей, притискаючи листа до наглухо застебнутої сукні. Ось ви як, сказала вона. Майте на увазі, місіс Мос, якщо ви сьогодні ж до восьмої вечора не сплатите за кімнату, ми ще подивимося, хто з нас бридка зла жінка. Годі з мене. Вона таємниче кивнула. Але листа я збережу. Тут її голос підвищився. Він буде чудовим речовим доказом. Голос знизився до похмурого шепоту. Міледі. Двері зачинились, і міс Мос залишилася сама. Вона відразу скинула з себе ковдру і, сидячи на ліжку, розлючена і тремтяча, дивилась на свої товсті білі ноги із величезними вузлами зеленувато-синіх вен. Тарган, ось вона хто, тарганище, сказала міс Мос. Я могла би притягнути її до суду за те, що вона вихопила в мене листа. Ще й як могла б. Не знявши з себе нічної сорочки, вона почала натягувати на себе білизну. Якби ж мені тільки розрахуватися з цією жінкою, я б їй тоді все виклала, вона б мене довго ще пам'ятала, і я би вже все сказала, все на чистоту.
Вона підійшла до комода за шпилькою і, побачивши себе в дзеркало, невиразно посміхнулась і похитала головою. «Ну що, старенька», – прошепотіла вона, – «цього разу ти сіла в калюжу, та ще й у яку». Обличчя в дзеркалі зробило їй потворну гримасу. «Дурна ти, дурна», – пробуркотіла вона сама до себе. «Що користь від того, що ти плачеш? Тільки ніс почервоніє. Ні, ти краще одягайся і піди спробуй щастя. Ось що ти зробиш». Вона зняла зі спинки ліжка сумку, порилася в ній, потрясла її і вивернула на виворіт. А вип'ю я велику чашку чаю в ей бі сі. Примітка ей бі сі – назва дешевих кав'ярень. Підкріплюся трошки, а потім вже піду куди-небудь, вирішила вона. У мене тут шилінг та три пенси. Так, шилінг та три пенси. Через десять хвилин повна дама в костюмі із синьої саржі з букетом штучних пармських фіалок на грудях, у чорному капелюсі, у білих рукавичках, у черевичках з білою облямівкою та сумочкою, в якій лежали шилінг і три пенси, заспівала низьким контром. Але обличчя в дзеркалі відповіло їй гримасою, і міс Мос поспішила вийти на двір. Сірі істоти, скручені як краби, хлюпали воду на сірі сходи. Хлопчик-молочник грюкав бідонами, видавав свій дивний хрипкий крик. Біля Брітвін Саундхаус він пролив молоко. Миттєво, невідомо звідки з'явилася стара руда кішка без хвоста і стала жадібно хлептати молоко. Дивлячись на неї, міс Мос відчула себе якось дивно, ніби всередині все стислося у грудку. Підійшовши до кав'ярні ей бі сі, вона побачила, що двері відчинені навстіж. У дверях вона зіткнулася з людиною, яка несла лоток із булочками. У кав'ярні нікого не було. Тільки офіціантка поправляла волосся перед дзеркалом та за перегородкою відмикала скриньку із виручкою касирки. Міс Мос зупинилася посеред кав'ярні, але жодна з жінок не звернула на неї уваги. «Учора увечері повернувся мій хлопець», – заспівала офіціантка. «Оце так, поталанило тобі», – відповіла касирка. «Чи не так? Він привіз мені гарненьку брошку. Подивися, на ній написано «Деп».
Касирка підбігла до офіціантки, щоб краще розгледіти, і обійняла її за шию. Оце так! Поталанило ж тобі. Так, так, поталанило, заспівала офіціантка. А як він засмаг? Я йому сказала: «Привіт, старий циган». Оце так, сказала касирка і втекла в свою клітку. Мало не налетіла дорогою на міс Мос. Пощастило ж тобі. Знову зайшов чоловік із лотком. Він обережно обігнув міс Мос. А чи не можна мені чашку чаю, міс? Запитала вона, звертаючись до офіціантки. Але та продовжувала поправляти волосся. У нас ще не відчинено, заспівала вона і повернулась до касирки, махнула гребінцем. Хіба у нас відчинено, люба? Звичайно ж, ні, сказала касирка. Міс Мос вийшла на двір. Піду на Чорінг-Крос, вирішила вона, але чаю пити не буду. Візьму каву. Вона краще підкріплює. А які щоки у цих дівчат! Учора її хлопець повернувся додому. Привіз її брошку та ще й із надписом «Деп». Вона почала переходити вулицю. Гей, товстуха, стережись, нема чого спати на ходу, закричав на неї водій таксі. Але вона вдала, що не чує. Ні, я не піду на Чорінг-Крос, подумала вона. Піду прямо в контору Кіт та Кейдж. Вони відкриваються о дев'ятій. Якщо я прийду рано, можливо, у містера Кедрижа щось і виявиться для мене. Щось із ранковою поштою. О, я дуже радий, що ви так рано прийшли, міс Мос. Я тільки-но дізнався, що одному антрепортеру потрібна актриса. Думаю, ви цілком підійдете. Зараз я вам дам записку від мене. На вашому місці я би полетів туди на крилах. Але в конторі Кіт та Кедж нікого не було, крім прибиральниці, що витирала вологою щіткою лінолеум у коридорі. Нікого ще немає, міс, сказала прибиральниця. Хіба містер Кедж ще не прийшов? Запитала місіс Мос, намагаючись обійти циберку із водою та щіткою. Ну що ж, я зачекаю, якщо дозволите. Тут не можна чекати, міс, я ще не закінчила прибирання. Щосуботи містер Кредж раніше половини дванадцятої не приїжджає, а іноді і зовсім його немає. І прибиральниця почала підбиратися до неї зі щіткою. Ага, як нерозумно, сказала місіс Мос. Я зовсім забула, що сьогодні субота.
Будь ласка, міс, дивіться, куди ступаєте, сказала прибиральниця. Міс Мос знову вийшла на двір. Одне можна сказати про Бейт і Бітем – там завжди жваво. Ви входите до приймальні, чуєте голоси, бачите знайомі обличчя. Ті жінки, які прийшли раніше, сидять на стільцях, а ті, які згодом, у них на колінах. Чоловіки зазвичай стоять, недбало притулившись до стіни, або гордо походжають перед захопленими дамами. «Добрий день», – весело прощебетала міс Мос. «А ось і ми». Молодий містер Клейнот, перебираючи невидимі струми на своїй тростинці, заспівав. «Містер Бітем уже тут?» – запитала міс Мос, дістаючи з сумочки стару облізлу пухівку і припудруючи рожевою пудрою ніс. «Давним-давно, люба», – відповів її хор голосів. «Він тут уже мільйон років. Ми чекаємо на нього більше години». «Господи», – сказала міс Мос, – «як ви думаєте, щось передбачається?» «Декілька ангажементів до Північної Африки», – сказав містер Клейтон. «Сто п'ятдесят на тиждень. Договір як належить, на два роки». «Ах», – вигукнув хор, – «ви геній, містере Клейтон. Ви дуже милий і дуже розумний. Животика надірвеш від сміху. Ну чи не кумедний же він?» Смаглява сумна дівчина торкнулася міс Мос. «Вчора я пропустила таке вигідне місце», – сказала вона. «Шість тижнів роз'їжджати із театром провінцію, потім працювати в Вест-Енді. Агент сказав, що взяв би мене неодмінно, якби я була хоч трохи повнішою. Моя фігура тоді якраз підійшла б для цієї ролі». Вона пильно подивилася на міс Мос. Брудна темно-червона троянда на полах її капелюшка виглядала так, ніби й вона поникла під ударом, що обрушився на її господиню. «Яка невдача», – сказала міс Мос, намагаючись здаватись незацікавленою. «А чи можна дізнатися, що це було за місце?» Але смуглява сумна дівчина відразу зрозуміла, куди хилить міс Мос, і скорботні очі висловили зневагу. «Ви б не підійшли, люба», – сказала вона. «Йому потрібна була молода, смаглява, знаєте, іспанський тип, на кшталт мене, тільки трохи повніше». Двері кабінету відчинились, і на порозі з'явився містер Бітем у жилеті, без піджака. Однією рукою він тримався за ручку дверей, готовий щохвилини пірнути назад. Іншу підняв угору. «Послухайте, леді». Тут він зробив паузу і посміхнувся своєю знаменитою усмішкою. «І хлопчики». Всі вибухнули таким гучним сміхом, що йому довелося підняти обидві руки.
Сьогодні чекати немає чого. Приходьте у понеділок. У понеділок очікується кілька заявок. Міс Мос відчайдушно рванула вперед. Містер Бітем, скажіть, будь ласка, чи не отримали ви для мене чогось? Дозвольте, дозвольте, промовив містер Бітем, вдивляючись у міс Мос. Він бачив її лише чотири рази на тиждень за останні незліченні тижні. З ким маю честь? Міс Ада Мос. Ах, так, так, ну, звісно, моя люба. Поки немає нічого, моя люба. Сьогодні я мав заявку на двадцять вісім дівчат, але тільки на молоденьких, які вміють трясти ніжками. І ще одна заявка на шістнадцять дівчат, але тільки на акробаток. Знаєте, моя люба, у мене сьогодні роботи по горло. Приходьте у понеділок, раніше приходити немає чого. Він нагородив її посмішкою і поплескав по жирній спині. Ну, ну, кріпіться, сказав містер Бітем, кріпіться. У конторі North East Film Co. натовп людей, які прийшли за оголошенням. Запрудив усіх сюди. Міс Мос зайняла чергу за білявою крихіткою років тридцяти в білому мережевому капелюшку, прикрашеному вишнями. Ну і народу, сказала вона. Сьогодні щось очікується? Люба, а ви хіба не знали? Сказала крихітка, широко розкриваючи величезні світлі очі. О пів на десяту надійшла заявка на привабливих дівчат. Ми стоїмо тут уже бозна скільки годин. А ви раніше уже грали ролі для цієї компанії? Міс Мос схилила голову набік. Ні, начебто і не доводилось. Тут чудово платять, продовжувала крихітка. Моя подруга має подругу, яка отримує по тридцять фунтів на день. А вам часто доводиться зніматися в кіно? Бачите, я не актриса за професією, зізналася міс Мос. Я співачка, у мене контральто, але справи останнім часом йдуть так погано, що довелося зайнятися цим. Так, так, таке життя, люба, сказала крихітка. Я здобула чудову освіту у музичній школі, сказала міс Мос. У мене срібна медаль за спів. Я часто виступала у концертах у Вест-Енді, але тепер надумала для різноманітності спробувати щастя. Так, життя таке, любонька, повторила крихітка. Цієї хвилини на сходовому майданчику з'явилася гарна друкарка. Ви всі тут за оголошенням компанії Норд-Іст? Так, пролунав хор голосів. Набір закінчено, щойно повідомили по телефону.
Як же так? Хто ж нам сплатить витрати? Запитав хтось. Друкарка подивилася зверху на натовп і не могла втриматись від сміху. Ніхто й не подумає платити вам. Норд-Іст ніколи не платить безробітним статистам. У конторі Бітер Оранж Ко було лише маленьке кругле віконечко, ніякої приймальні. Нікого, крім дівчини, яка на стукіт міс Мос підійшла до віконця і сказала: «Чого вам?» «Чи можу я бачити директора?» – запитала міс Мос люб'язним тоном. Дівчина сперлась на підвіконня і примружилась. Здавалося, вона ось-ось засне. Міс Мос усміхнулась їй. Дівчина не тільки мружилась, вона ніби принюхалась до чогось неприємного і морщилась. Раптом вона підійшла до віконця і повернулася з папірцем, який відразу ж засунула міс Мос. «Заповніть анкету», – сказала вона і зачинила віконце. Чи можете ви літати літаком? Чи вмієте кидатися з вежі у воду? Керувати автомобілем? Їздити верхи стоячи? Стріляти? Прочитала міс Мос. Вона йшла вулицею і повторювала ці запитання. Дув пронизливий холодний вітер, він хльостав їй по обличчю, валив з ніг, глузував з неї. Він знав, що вона не може відповісти так на жодне запитання. У Сквер-Гарден вона побачила дротяний кошик для сміття і кинула в нього анкету. Потім присіла на лавку, щоб попудрити носа. Але обличчя в кишеньковому дзеркалі засмутило її огидною гримасою, і це було вже занадто для міс Мос. Вона розплакалась. Плакала вона довго, і їй стало легше. Ну, годі, зітхнула вона. Як приємно посидіти, тільки ніс посиніє від холоду. Тут дуже мило. Горобці, чик-чирік. Як близько вони підлітають. Хто ж їх годує? Ні, маленькі нахаби, нічого в мене немає для вас. Вона відвернулася від них. А що це за велика будівля навпроти? Кав'ярня «Мадрид»? Бог ти мій, у яку калюжу сіла малеча? Бідолаха, ну нічого, нічого, вилазь. Сьогодні о восьмій вечора у кав'ярні «Мадрид». Я можу просто зайти туди і посидіти, випити чашку кави, подумала міс Мос. Найкраще місце для артистів, і, можливо, мені пощастить. Гарний брюнет у шубі входить зі своїм приятелем і сідає за мій столик.
Так, старий, обшукав весь Лондон і так і не знайшов хорошого контральто. Дуже важка музика. Ось у мене ноти, поглянь. І міс Мос чує свій голос. Вибачте, у мене контральто, і я неодноразово виконувала цю річ. І який збіг. Їдьмо негайно до мене до студії, я хочу послухати ваш голос. Десять фунтів на тиждень. І чому я так нервуюсь? Ні, справа не в нервах. Чому я не можу зайти до кав'ярні «Мадрид»? Я порядна жінка, співачка, маю контральто. А тремчу я тому, що нічого ще сьогодні не їла. Він буде чудовим речовим доказом, міледі. Добре, місіс Пайн. Чудово. Кав'ярня «Мадрид». Вечорами там бувають концерти. Чому вони не починають? Не можуть знайти контральто? Вибачте, у мене якраз контральто. Я виконувала цю річ багато разів. В кав'ярні було похмуро. Чоловіки, оббиті червоним крісла, мармурові білі столи, офіціанти. Міс Мос пройшла вглиб зали. Не встигла вона сісти, як до столика підійшов огрядний джентльмен у крихітному капелюсі, який лежав у нього на маківці, наче маленька яхта, і плюхнувся в крісло навпроти міс Мос. «Добрий вечір», – сказав він. Міс Мос зовсім невимушено відповіла. «Добрий вечір». «Чудова погода», – сказав огрядний джентльмен. «Так, так, прекрасна, просто чудова погода», – сказала вона. Пухким, як сосиска, пальцем він поманив офіціанта. «Принесіть мені порцію віскі». І, повернувшись до міс Мос, «А вам що?» «Я візьму собі бренді, якщо ви не заперечуєте». Через п'ять хвилин огрядний джентльмен нахилився до неї і, пустивши хмару сигаретного диму просто в обличчя, сказав: «А яка у вас тут спокуслива стрічка?» Міс Мос так спалахнула, що в неї запульсувала кров навіть у маківці. «Я завжди ношу рожеве», – сказала вона. Гладкий джентльмен уважно оглянув її, барабанячи пальцем по столу. «Я люблю міцних і товстеньких», – сказав він. Міс Мос на свій подив голосно хихикнула. Через п'ять хвилин огрядний джентльмен важко підвівся з крісла. «Ну як, мені дорогою з вами чи вам зі мною?» – запитав він. «Ні, я піду з вами, якщо ви не заперечуєте», – сказала міс Мос. І вона виплила в кафе за маленькою яхтою. Кетрін Менсфілд, актриса.